На Полтавщині перехожі виявили предмет, схожий на міну. До Кременчуцького районного управління 11 серпня близько 22:30 надійшла інформація від наряду поліції державної охорони, що на одній із вулиць міста Кременчук перехожі виявили предмет, схожий на протитанкову міну. Поліція забезпечила охорону місця події до прибуття фахівців. Отримавши інформацію про виявлення небезпечного предмета, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та спеціалісти ДСНС. За попереднім висновком спеціалістів, предмет, на який вказали містяни, виявився учбовим зразком міни. Загроз для життя та здоров'я громадян немає. Під час огляду прилеглої території інших небезпечних предметів правоохоронці не виявили. Поліціянти та рятувальники вдячні місцевим мешканцям за пильність та правильні дії в цій ситуації. Нагадуємо, що при виявленні підозрілого предмета потрібно суворо дотримуватись заходів особистої безпеки, зокрема, у жодному разі не чіпати невідомих предметів або боєприпасів, негайно відійти на безпечну відстань, повідомити про знахідку службу 102 або 101. Для громадян цілодобово працює телефонна лінія 102, а також альтернативні канали для звернень до поліції, чат-бот у Телеграм та месенджер у Фейсбук. Поліція Полтавської області.